Українці такі, як той лист подорожника, що чим більше на нього наступаєш, тим більше він піднімається вгору. Ну, але Союз розпався, і Росія колись розпадеться.
Пане Дмитро, ви як фольклорист, як етнограф, як історик, як ви думаєте, скажіть ваш погляд про цю всю ситуацію, що зараз відбувається в країні, як це все завершиться?
І політикам видніше, я не політик, але я собі думаю, що поки буде існувати Росія як держава, хай там буде Путін, хай там буде Іванов, Петров президентом, нічого не зміниться, тому що впродовж століть Росія знищувала українців. Мільйони українців знищено, мільйони знищено. Ну і разом з тим, дивіться, отака історія. Нам ніби помагає цілий світ, дають зброю і так далі. Ну, але ви на російську територію не стріляйте, а вони мають право знищувати пам'ятки культури, катувати людей наших у любому місті, в любому селі вони мають нас убивати. Тільки нам не можна. І я вважаю, що особливо Організація Об'єднаних Націй, яка не дотримується жодного свого статуту, яку варто перейменувати Організація знищення націй, вони все це споглядають і вони тішаться, коли вбивають українців. Вони, українці, які тікають від війни, від пекла, вважають біженцями у інших державах, і тих росіян, які вбивають українців, які ніби втекли, аби не йти на війну, вони також біженці, вони селять у одні й ті самі табори у, у інших державах. Ну і де справедливість? Світ позбавлений гуманності, е, якоїсь доброти, світ живе на насильстві, і це ще не скоро закінчиться. Ви дивіться, скільки знищено українських міст, скільки знищено українських людей. Ну і що буде далі, побачимо. Але це не залежить від українців, бо українці, всі патріоти пішли на війну, і ми ще не бачимо, скільки ми втратили своїх людей. Але ті люди, що вже вбиті, то гріх так казати, але тим людям вже якось легше. А ті люди, що лишилися без двох ніг, без двох ніг і без руки, на них ще тепер дивиться якийсь волонтер чи якась церковна громада, чи навіть сільська громада. А як війна закінчиться, я переконаний, що наша держава скоро забуде про це, бо наша держава не дбає про людей, не думає про людей. І тому ми таке маємо.
Ну, як ви думаєте, як можна це змінити? Все ж залежить від нас. Люди обирають владу.
Залежить, люди обирають владу, але я був двічі головою сільської ради в Космачі, і я брав участь у виборах, був два рази районним депутатом, і я бачу, як це обирають, і я бачу, які люди обирають.
Влада така, як люди.
І ви ж бачите, ніби О П З Ж це була партія така, яка принесла шкоду, а туди на півдні всюди від О П З Ж депутати працюють, міські голови працюють, в адміністраціях працюють, так само, як і в Верховній Раді працюють. І ми хочемо, аби якийсь був порядок, а головне – ненависть, страшна між людьми ненависть. Нема ніякого милосердя, нема ніякої любові. Люди відвернулися від добра, над людьми запанувало зло.
Ну, але все ж таки за останніх декілька місяців то ну, Україна починає перемагати і все може налагодитися.
Перемагати за раху-, за рахунок армії одні п'ють, гуляють, а другі воюють і вмирають за Україну. І знову ж таки останній приклад, коли їхав солдат з армії на пару днів у відпустку, і в купе на нього напали, що від нього запах не такий, як має бути. Ну то як ми думаємо перемогти, коли там їдуть вельможі і їм не подобається запах солдата, а вони не йдуть на фронт, аби там попробувати, який там запах є.
Ну, але тим не менше, як ви вважаєте, як це може закінчитись? Просто розпадеться Росія чи заставлять нас?
Я вважаю, що поки війська російські будуть в Україні, поки нема потреби вести ніякі переговори, ні з ким не вести переговори, бо, звісна річ, що світові цікавіше мати справу з однією Росією, ніж із тими державами, які утворяться після неї, так само, як е, американські президенти навіть кричали колись, що ні-ні, хай буде, хай збережеться Радянський Союз, може в іншому вигляді, але хай збережеться. Ну, але Союз розпався і Росія колись розпадеться, але то ще не скоро буде.
Чи були люди, крім Нечая, які вам про це говорили, що зараз відбувається? Які там двадцять років тому чи тридцять років тому говорили про страшну біду?
Та люди, люди в Космачі всі майже старі так говорили.
Ні, от саме мова про знахарів, про людей якихось, які могли розказати.
Страшні люди, людей було багато знахарів, просто вони себе не видавали як знахарі.
А дуже багато людей могли щось поміркувати, щось передбачити, дуже багато.
Тобто ви пам'ятаєте якусь історію, що колись давно про це, що зараз відбувається, про ці події?
Ну, то вже тяжко згадати, але, але люди старі казали, що такий час настане.
І як ви думаєте, це третя світова війна чи таки ні?
Ну, думаю, що це, як би вони не приховували, то таки третє.
Тобто ви вважаєте, що це тільки початок, що це не кінець?
Ну, та раз Білорусія всі свої бази віддала Росії, то це вже дві великі держави воюють проти одної України. А якщо взяти Іран, який ще допомагає, ну то вже три великі держави, то уявіть собі, ну воно ж не, не воює одна якась, наприклад, маленька Естонія воює проти України. Це воює півсвіту.
Ну, але в Україні є НАТО союзник і найбільші країни.
НАТО, НАТО собі союзник, тільки НАТО дивиться, хто буде сильніший, і НАТО вигідно дивитися. Чомусь Німеччина цілий час підтримувала Росію, і той провід будували Північний потік і так далі. Це ж у вхід у Росії, України робилося давно, це знали все.
А що ви скажете про ці от ракетні масові удари, про відключення світла? Як можна зараз вижити? Просто дровами?
Ну, та можна вижити. Грузини не мали світла і вижили, і українці вижили. Українці виживуть, українці народ терпеливий, українці такі, як той лист подорожника, що чим більше на нього наступаєш, тим більше він піднімається вгору.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.